Шановні українці, стожилові українські народи, від сусідів, наче з пекла профашистська гидь бреде, знову чути від рашистів: "Рятуйтеся від бендер". Рятувальники, туди вас, лихоліття через край, від сімнадцятого року обіцяли щастя й рай. Раювали двадцять другий, тридцять третій, в сорок четвертому татари, Колима. У холодні хати й душі людям падала пітьма. Одне одного ловили де попало і в котли, а пихаті московити розкошуючи жили. Відучали нас молитись і хотіли нас зламать. Ми були для них волами, котрих треба годувати. Тож з'явились годувальники всіх і всього хазяї. Закликали нас терпіти й йти голодними в бої за програму продовольчу, за хрущовський комунізм, їли ми брехню. Не сало, але знову путінізм хоче нам ярмо накинуть і сісти в крісла з наших шкур, і до неба знов підняти із бетону і дроту мур. Хоче запрягти нас в воза і поганяти ЦОП ЦБ путінський якийсь погонич з М В Д чи К Г Б. Досить нас уже томити у волячому ярмі. Нам би волю і незалежність. Прогодуємось самі. Не дають нам вільно жити. Бо як зникнуть їх раби, ідучи самим на поле, їм прийдеться гнуть горби. Не пробачимо ми оркам руїни й сльози матерів. Звільнимося, переможемо і знищимо клятих ворогів. Слава незалежній і вільній Україні!